В прательне растаможка у меня. Теперь я буду добавлять точки выгрузки. Швайц. 6,54. Расчет. Теперь вот что я делаю. Мне надо посмотреть, вот где, насколько удобная выгрузка. Я чому це розповідаю? Я давно хотів розказати, як я цей процес, але не думав, що це буде комусь цікаво. А зараз я вам там почитав отзывы, хлопці мені підказують, як треба робити. Ну, я не вчитель і не буду нікому розказувати, як треба що робити. Я розказую, як я роблю. Якщо хочете, переймайте опыт. Ні, роби, що хочеш. Городок такий маленький. Дороги до нього, ось ще якась є дорога, і ось тут є дорога. На всяк случай, вже дивлюся, от отсюда можна. Ну, зараз подивимось, ну, можна через місто то проїхати. Теперечки. Бац, бац. 11, де мені вигружатися. Тут нема питань. Тут легко, хай їде, як їде. Хто знає, як оце убрати в гуглі. Воно должно бути внизу, а воно тут. Ось він 11. А ми під'їжджати будемо от по цій дорозі. Є де місце крутнуться. Це дуже, скажімо так, легкий шлях. Що воно тут працює? Де мені машину поставити? Праворуч грузовим автобусом запрещено. Це якраз там, де нам поворачувати. Оце ловушка. А, чорт. І де ж його стать тут? Зараз трошки так хоч в сторону. Бо якщо буде їхати автобус, так буде нехорошо. Бо ні в горах, ніде я не знаходжусь. А тут такі улічки. А скільки мені ще? 250 метрів. Так, автобус проїхав, добре. Ось що виходить. Тобто мені зараз не сюди, тут машина, ну, дуже тесно. А отак от вокруг проїду і на цьому перекрестку стану. І поскидаю їй груз. І буде нам щастя. Фу. Так, ставимо лайки, будь ласочка, лайки, лаєчки, лаєчки. І поїхали потихеньку. Не тут, на наступний поворот.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ні-ні, Люся, я далі поїду. Тут, ну, тут дуже тісно. Так, як я хотів затягнути як можна більше ліворуч. Дивись. Щоб оцей забор, щоб нічого не повалять, щоб кришу тут не снести нікому.
Почекай, почекай, хлопче, не їдь. І щоб вписатися в цей поворот, дерева, гілочку, щоб не зламати. От це капець, капець. Ти думаєш, я тут. Ось, бачиш, ось якщо гілочки навіть не можна ламати. Бо можуть бути гілочка то таке. Скаже, дерево нове сажай. Да, да. Не смійся, так і є. Оце схоже на орех. От я боюсь ореха тільки. Бо орех сломати трудно, а тент він прорвет, він дуже моцний той орех. Його гілки такі, що ого-го. Прохожу, тут нормально, нормальна машина йде. Тут хтось дровами запасся. І це ж не просто запас, ти бачиш, це куплено. Це не то, що у нас пішов в посадку, нарубав. Тут такого немає. Тут маленька проблема, зараз буде ізлом тягача прицепа. Тут приподняти задню ось на тягачі.
На наступному повороті поверніть
Треба приготуватися. Ось мій пультик. І трошечки приподняти задницю, щоб не... Трошечки приподняти. Праворуч. А я оці два столбика, коли йшов піший, не побачив. Оці ось, бачиш? А то є кляйне проблем.
На наступному повороті.
Сюди. Обережно. І все. От ми і приїхали. Да, приїхали. А ще ж виїжджати. Це ж теж цікаво, як воно там буде. Все, все, все. А як же так стати, щоб хтось хоч мог їздити хоч кудись. Щоб я не всі дороги перекрив, а тільки одну. От я отут стану, де... І все.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть.
Так, рівнесенько ще й треба стати, так щоб я мог працювати. Глушим мотор. Кому цікаво, чого я в такі міста їздю. Хтось, може, думає, що я один раз сюди заїхав та типа ошибочно заблукав. Бо мені тут кажуть, дзвони клієнту, хай приїжджають, забирають, пускай их там диспетчер решает этот вопрос. Але ж він не знає, що це моя робота. О, тут світло, зараз я ще раз прочитаю. Крізь дождик і тепло. Весна. Клас. Воздух обалденный. Ну вот і вигрузився. Можна їхати далі.